Вітаю вас на каналі Таро Арані, і сьогодні подивимось, якою буде весна для вас, любі тельці. Я витягну чотири карти для вас: робота, дім, фінанси та здоров'я, щоб зрозуміти, як пройде весна і на що звернути увагу. І наприкінці додам ще одну карту оракул. І перша карта у нас – робота. Тельці, у професійній сфері цього сезону важлива ваша внутрішня стійкість. Ви можете стати тією людиною, до якої звертаються по пораду і підтримку. І це чудово. Ваш спокій та чутливість зараз цінніші за будь-які жорсткі рішення. Довіряйте своїй інтуїції, вона допоможе зробити правильні кроки, а колеги оцінять вашу дипломатичність. Наступна карта у нас дім і стосунки. У вашому домі весна принесе відчуття оновлення та радості. Можливо, захочеться змінити щось у просторі, створити затишний куточок, де буде легко і тепло. Стосунки з близькими наповняться щирістю та теплом, а спільні плани принесуть задоволення. І якщо були дрібні непорозуміння, тепер їх можна легко вирішити. Важливо проводити час разом із рідними і близькими вам людьми. І третя карта у нас фінанси. Цього сезону у фінансах для вас, тельці, важливий вибір. Можуть з'явитися кілька варіантів дій або витрат. І рішення потрібно приймати з уважністю до серця і розуму. Гроші часто будуть пов'язані з партнерством і спільними проектами. Підтримка близьких дуже важлива в цей період. Не поспішайте, прислухайтеся до себе, і тоді фінансові рішення принесуть гармонію та стабільність. І четверта карта у нас здоров'я. Тельці, ваше здоров'я цієї весни потребує турботи та ніжності до себе. Дозвольте собі відпочинок, час на прогулянки, на свіже повітря, догляд і маленькі радощі для тіла. Організм буде дуже вдячний вам за цей комфорт і спокій. Творчість, задоволення та краса навколо стануть джерелом сил. Не забувайте про баланс. Це весна для вас, тельці, про внутрішню гармонію та повільне зростання. Найголовніше – довіряти собі та підтримці людей, які поруч. Рухайтесь впевнено, прислухайтесь до серця і робіть маленькі кроки вперед. Саме такий ритм принесе вам найкращі плоди. І одна додаткова карта з колоди Оракул для вас, тельці. І це у нас шепіт сосен. Прислухайтеся до голосів природи, вони ведуть вас, даруючи мудрість. Тельці, дозвольте собі сповільнитися та відчути гармонію цієї весни. Відкрийте серце для тонких підказок і внутрішнього спокою. Нехай ці сигнали допоможуть вам обрати шлях, що приносить радість і баланс. Нехай ця весна подарує вам саме ті зміни, до яких ви готові. Це був чудовий розклад для вас. Підписуйтесь, ставте лайк. Попереду багато цікавого.